Каже той поляк, ви дурні діти, в арбайзант треба їхати. Ну, а як брама заперта? Каже, я в 4-й годині йду доїти худобу, дай йому Боже царство, бо він певно вже не живе. Небесне, бо добре 4 кілометри цоп-топ цими пантофлями до білету взяти, а арбайзант 22 кілометри їхати, там та, що продавала ті білети. Ти ззаду стояла, вони ніц не знали, а я трохи в школі вже до щось кажу. І кажу, три білети на Штумсус. Вона не дивиться, що то якась чужа. Три білети, і поїзд, в поїзд, дивимося, що на Біттерфельд. А пише по-німецьки, але вже можу я почитати, бо я польську мову. Сіла, приїхали в Біттерфельд. Заїзд люди, ага, Біттерфельд. Зліз ми злізли, дорогу перейшли, але ми мали справки, що ми українці. Дорогу перейшли, їде поліцай мотоциклом. Гай до нас. А там переводчик був поляк. І з тим поляком вже розказую, що таке, таке, дивіться, кажу, як ми ходимо. Показую, що подарки ми вже не маємо що. Додому подертися, ні до случайно, нічого не дають вбрати, вже зима підходить, і ми голі, босі. А вже ми йшли, правда, перед тим, як мали на арбайзант, бурак копати.
Ну, Азербайджан, поясніть, що це таке Азербайджан?
То не знають, що.
Вже ви казали?
Я казала, таке бюро таке чуже. Там і поляки, і всі йдуть на того арбайзант. І дали нам панчохи такі, штримфи на колени. Але такі вже і поштапані, нещасні, що вже їй не треба. Але нам дала, бо вже йдемо в поле цих пантофлів, а голі ноги. Ось, що ми маємо з вами робити, поляк каже, по-польськи. На фабрику вам не дамо, бо ми дамо воді. А такого в місті нема, аби вас дати. А він мав два сини в армії німецькій, що він мусив йому дати робітників. Хіба, каже, вам дам, мусите сі вертати, як буде місце, то а ми в плач. Ми не їдемо, а ми тут будемо спати, ночувати, то вже вечір, темно сі, то не підемо. Цілий там пересіли, голодні, як нічого буде, уроки не мали. Нема, нема. Ну, каже, буде місце, ми вас заберемо.
Добре. Приїде кухарка, та що нам готувала їсти. Та розказує, нам їсти варять, навіть хробаки в муці, знаєте, як-небудь затолапала, таку заминку заварила. Без молока, без нічого. Капусти зварити, ти хробаки ті в зупі з капусту. Розказали, ми розказали. Ти плачуть не ти діти, ти ми плачуть разом. Ну, каже, що з вами робити? Приїзди, приїзди. Приїхала, а вона так само до того Штумсору, де поїзд є ровером, там ровер лихий, бо склад. Там є записаний, печатка накладали. Та й нам приїхали вже ми до того Штумсорла. Тепер каже, я сідаю, а ви мусите пішки йти. І так, що під'їде, а ми цап-цап вертаємося за нами. І так приїхали ми. Вечір, 9 година.